Доброго дня! Минулого року я вже розповідав про даний гібрид, а цього року ще раз хотів би звернути вашу увагу на сегмент перцю тип капія, на гібрид Корнелія. Хотів би показати взагалі, як виглядає дана культура, яка суттєва загрузка може бути на такому типі гібридів і що з нього можна отримати. Подивіться, це плівкова теплиця. Гібрид Корнелія показує таку універсальність, може вирощуватися як в теплицях, так і на відкритому ґрунті. В теплиці сьогодні ми бачимо досить інтенсивну таку ростучу рослину, яка вирощується на коликах з підтримкою. Бачите, поярусно є три уровня шпагата, які підтримує дану рослину. Рослина класично ведеться в два, а деякі рослини в три стебла, які в подальшому росли і підтримувалися шпагатом. Взагалі, ще раз би хотів сказати, що досить цікавий сегмент серед солодких перців, це тип капія. Плоди досягають 250 грам. Дивіться, мають таку форму видовжену. Форма 18-20 см на даному гібриді Корнелія. Дуже смачний перець. В чому велика перевага? В тому, що такий тип, він дуже-дуже довго може зберігатися без втрати якості і смакових показників. От, по загрузці, дивіться, то есть тут вал дуже, дуже класний вал буде, дуже велика буде врожайність, тому що яруси всі заповнені. На кожному ярусі, бачите, маємо 5, 5, а то і 6, і рослина далі вегетує, і рослина далі закладує, закладує, закладує плоди. Незважаючи на видовжену і таку класичну конусовидну форму плода, на даному гібриді абсолютно відсутня вершинна гниль. Тобто плоди всі якісні, можемо передивитися, ніде нема вражень верхівкової гнилі, що, ну, це дуже, дуже суттєво і особливо при показниках якості. Тобто ми не відбраковуємо. Всі плоди йдуть стандартні, насичено червоного кольору, смакові якості, як вже і раніше сказав, на високому рівні, довготривале зберігання. І саме основне, я хочу сказати, що цей тип перцю може давати дуже-дуже високий вал і високу загальну врожайність. В теплиці на сьогоднішній день цей перець буде плодоносити до останніх місяців осені, тобто до самих приморозків. Тому звертаю вашу увагу на Корнелія, тип капія, високі показники якості, довготривале зберігання.
насичений колір і високий врожай.